Дідусь Андрій слухав новини. У нього був приймач гучний. Він чув Європу, Україну, слухав усе, цей дід святий. Одного вечора улітку приймач про геїв розповів. І дід Андрій, відкривши рота, і як стояв, так скам'янів. Бабця Олена, слава Богу, помітила, що щось не так, схопила дідуся за ногу. «Проснись, Андрію, не куняй!» «А хто коня?» – Андрій промовив. «Ти чула, що приймач казав, що голубі навчають в школах, у міністерствах вже сидять». В цю ніч Андрій не спав, крутився, можливо, трішки десь дрімав, бо перед ранком гей приснився, ганявся за дідом, не спіймав. Зірвався з постелі дід хоробро, попив холодної води, бо з лоба капав піт холодний, утік старенький від біди. Попивши чаю, взявши ключку, погнав до лісу кіз своїх, подумав: Господи помилуй, оце ж приснився страшний гріх. І з того часу він відрікся від приймача і крепко спав. Лише до Господа молився, щоб він йому спасіння дав.